Хочу приготувати зараз сирники і покажу вам, за яким рецептом я завжди готую. Цей рецепт уже роками, роками перевірений. Всі точні пропорції будуть описані внизу під відео в описі. Заходьте, читайте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. У мене звичайний 9% творог, такий зернистий, свіженький, хороший. На кілограм творога я даю 4 маленькі яйця, якщо дуже великі, тоді достатньо 3. Цукор. Багато цукру не давайте в творог, тому що при смажці цукор починає топитися і маса стає такою більш рідкою. Тому додати цукор краще або посипати уже готові сирники, або варення, або повидло, або змішати з сметаною цукор і полити. Ну, варіантів безліч є. А саму масу творожну рекомендую багато цукру не додати. В міру, все в міру треба додати, і тоді буде смачно, і маса буде така, як потрібно. Манна крупа. Багато манки також не додавайте. Все точно я опишу в описі, так що там буде все чітко описано. І точні дам пропорції, якими я роками, роками користуюсь цим рецептом. Пів столової ложки ванілки, ванільний цукор, дуже ароматний. Люблю брати імпортний товар. Ванілку, вона супер, дуже така ароматна, насичений такий аромат у неї. Щіпка солі, буквально чуть-чуть. Одягаю рукавиці. Ось так. І починаю все добре вимішувати до однорідності. Коли все добре вимішаю, відкладаю у холодильник, щонайменше це на 2 години. Тоді маса трошки уплотниться, вона буде зовсім іншою, якщо в порівнянні відразу ліпити ці сирники. Ну, але це таке. Хтось зразу робить. Я, наприклад, даю трошки манці набухнути.
настоятися. І ще практикую, наприклад, вечором перед сном приготувати цю сирну масу і відкласти у холодильник. Вранці я встаю, все добре настоялося, все змішалося. І чудові виходять сирники, гомбовці. Красота. Зараз маса трошки рідка, тому тяжко буде ліпити, бо воно ще трошки таке, ну не дуже так маса уплотнилася, тому краще дати настоятися. Зараз я залишу на 2 години, тому що я дуже захотіла сирників. Але можна зробити ввечері, приготувати, і на ранок вже маєте готову сирну масу. Також можна вранці приготувати, піти на роботу, приходите, маса вже добре настоялася, гарно буде тримати форму сирників, гомбовців, і можна вечором приготувати вечерю таку легку. Або напівфабрикати такі приготувати, заморозити. І коли приходите з роботи, або взагалі нема часу і бажання щось готувати, як добре, коли в холодильнику вже готовий напівфабрикат, вас чекає, економить ваш час. Це дуже також зручно. Поки що маса трошки така ріденька, але через 2 години вона змінить свою структуру і вона буде вже плотніша. Все добре розбиваємо ось ці грудочки, які тут є. Блендером не перебивайте, тому що це буде вже така маса, що її можна вже буде тільки десь у пиріг залити і спекти. Боже, як пахне аромат цієї ванілки, такий насичений аромат дуже. Можна сюди натерти цедру лимона трошки за бажанням. Ванілка така ароматна, дуже приємний такий аромат у неї. Обожнюю цей аромат ванілки. Все. Десь так. 3 до 5 хвилин ось так добре все перемішати. І відкладаю в холодильник на 2 години. Це щонайменше 2 години. Маса дійсно трошки має загустіти, бути більш такою плотною. Зараз вона ще така не дуже.
Все. Приготувала ось таку посудину, такий піднос. Трошки збризну олійкою, щоб заготовки не прилипли. Пройшло 2,5 години, маса стала більш така плотна, тому раджу манки багато не додати. Манка своє візьме, вона всмоктає ту рідину, яку виділяє сир, і консистенція цієї сирної маси буде те, що потрібно. І також з яйцями дуже акуратно. Якщо великі у вас яйця, тоді 3 додаєте. Якщо маленькі, можна 4, так як я сьогодні додала, бо в мене яйця сьогодні маленькі були. Ось так набираю такою ложкою. Гарно тримає форму, не розпливається, тому давайте більше часу настоятися, аніж спочатку ви додавите багато манки, потім воно трошки все одно треба буде залишити настоятися, і буде більше відчуватися манки, ніж того сиру. Ну, це моя думка. Я висловлюю завжди свою думку, точку зору свою. Ось так. Роблю такі заготовочки спочатку. Вони в мене будуть однакової форми, тому що ложка більше не дасть, менше може, а більше ні. Я люблю спочатку викласти ось такі заготовочки, приготувати, і потім уже формувати форму сирника. Ось так. Всі одинакові. Точно такий рецепт використовую на гомбовці. Дуже хороший цей рецепт, дійсно провірений мною роками. Я в свій час продавала дуже багато років. 7 років майже, десь так плюс-мінус напівфабрикати. Тому цей рецепт дійсно смачний, провірений. Можете сміло робити сирники, гомбовці і не переживати. Головне все за рецептом. Ось так гарно я приготувала ось ці заготовочки. Вийшло в мене два отакі підносика. Як мороженко. Понабирала, понакидала так гарненько, поскладала в рядочок, як солдатики. Один в один.
Тут у мене просіяне борошно. І до борошна я трошки додаю манної крупи. Ну, тут у мене десь грам 250 борошна. І на ту кількість борошна додаю приблизно 1 столову ложку манки. Це у мене буде така паніровка, в чому я буду обвалювати сирники. Перемішую. Борошно притримає цю влажність, яку виділяє сир при смажці. Він затримає і будуть сирники соковиті. А манка придасть таку просто легку, хрустку скоринку. Небагато я додаю манки, так, чуть-чуть. 1 столова ложка на 250 грам борошна. На дошку висипаю борошно. Трошки змочила руки, щоб не прилипав сир. Формую такий собі гомбовець. Але сьогодні в мене будуть сирники. Зараз ось так все добре обвалюю. Зайве борошно треба стряхнути. Беру ось таке кільце і от роблю такі круги, наматую такі круги. І виходить ось такий сирник. Потім беру лопатку і трошки зверху вирівнюю. Якщо треба, ще раз беру, ось так прокручую. І викладаю в іншу посудину. Всі ці заготовки готові, вже мають бути приготовлені, і тільки потім я буду смажити. Розігрівається сковорідка. Ось такі у мене заготовочки сирників. Як солдатики, один в один. Ми любимо такі високі, от приблизно 1 см висоти. Хтось любить тонесенькі, ми любимо такі. У розігріту сковорідку додаю олію, даю їй трошки розігрітися, багато не даю олії. І щоб сирники були набагато смачніші при смажці, що я додаю? Правильно, вершкове масло я сьогодні купила. Уявіть собі, що я сьогодні розщедрилася на це вершкове масло. Так подорожчало, що я трошки навіть прозріла.
На вершковому маслі з олією будуть сирники дуже смачні, тому що вершкове масло придасть свій такий ніжний вершковий смак. Так що додавайте обов'язково вершкове масло, багато його не потрібно, грам 20. Викладаю сирник, ось так. І починаю смажити на середньому вогні до золотистого кольору з одної сторони, потім перевертаю на іншу сторону. Зразу такий аромат ванілки. Смакота. Сьогодні буде у мене ось така легесенька вечеря. Іноді щось хочеться такого легесенького. Аромат просто фантастичний. Вершкове масло віддає свій аромат за рахунок ванілки. І вони, ці два інгредієнта, поєдналися, і дуже-дуже такий смачнезний аромат. Перевертати сирники потрібно тоді, коли вже тут з'явиться така золотиста скоринка. Воно тоді добре прихватилося, цей низ, і тоді можна перевертати. Поки не схватиться, не перевертайте, тому що маса дуже ніжна. При перевертанні сирників вони просто не розпалися, не розлізлися, тому що дуже-дуже вони ніжні. Гарно тримають форму. Я не люблю багато манки давати, тому що я хочу їсти і відчувати сир, а не манку. Хтось любить багато манки, тому у кожного свої смаки. Мої красунчики вже насмажені, м'якесенькі, пухкесенькі. І відчувається дуже добре сир, тому з манкою дуже акуратно. Не забивайте, все у вас вийде.
Боже, яка це смакота! Просто, легко, доступно і по-домашньому.